Привіт! Сьогодні ми поговоримо про дещо химерне і по-справжньому містичне. А саме про роман Іларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма». Одразу трішки забіжу наперед і скажу, що в цьому трилері я підозрювала всіх, навіть головного героя. Та автор трохи обвів мене навколо пальця. Сам жанр книги, як я вже сказала, спочатку може здатись психологічним трилером. Та Іларіон Павлюк дещо знає краще за нас. Книга ж насправді виявиться постійним пошуком моралі. Не варто боятися розміру книги та цитат з Уліса на початку книги, як це робила я. Роман, себто трилер, захопить вас на довгий час і не буде відпускати. Особливо, якщо ви любите всілякі загадки, ребуси та розмірковування про моральні цінності. Над останнім, до речі, автор попрацював на славу. Що робити, якщо всім байдуже на події у власному селищі? Що робити, якщо всім байдуже на викрадення та вбивство дівчат? Над цим питанням прийдеться пофілософствувати головному герою Андрію Гайстру, чиє прізвисько, до речі, означає лелека. Якщо ви вже читали цю книгу, то вам відома алегорія автора на героїв книг як пташенят. Отже, Андрій – колишній військовий, хоча, звичайно, колишніх не буває. Він пройшов службу в Афганістані і тепер по поверненню в Київ найменша дрібничка викликає у нього симптоми ПТСР. Та не втрапити в халепу з такими провалами в пам'яті Андрію раптово допоміг Валерчик, такий собі мент, а точніше вже новий поліцейський, який забрав Андрія до себе працювати у відділення кримінальним психологом. В цей же час трапляється купа подій. Андрій ховає маму, а на слідуючий день і свою дівчину, після якої залишилось новонароджене немовля. Ось тільки він сам відправляється у відрядження у так званий Бузьків сад. З стички з ділом Андрій дізнається, що в цьому селищі давно зникають дівчата, ну а останньою жертвою, чи то просто пропажею, стала шестирічна дівчинка. Автор цілу книгу говорить нам, що діти не мають помирати.
І це пряма цитата. Ця книга дасть вам зовсім не те, що ви очікуєте. Навіть не розраховуйте на простенький детективчик, окей? Автор одразу дасть вам наживу. Питання всієї книги – життя чи смерть. Табу, порушення, покарання. Вічна тріада, у якій не всі, хто порушив табу, злочинці, і не всі, хто карає, відновлюють справедливість. І це все пов'язує героїв в одну компанію. Так, ніби вони сидять в одному човні. І, можливо, це човен через річку Туонь. Якщо хтось іще не зрозумів, то ми опинились в царстві мертвих. Точніше, в загробній туанелі, бо річка під мостом називається Туонь якраз. Немовля, це, до речі, зіграє ключову роль у сюжеті, а також у майбутньому самого Андрія. А Харитон Еребович, він же демон, бо Ереб якраз бог пітьми, перевозить героя на ту сторону з монеткою в роті. Харон притягує в пітьму ще один контекст. Він відчайдушно цитує Божественну комедію, книгу буття, Євангелія від Іоанна та від Матфея, та ніхто з героїв в упор не розуміє цих цитат. Харитон продовжує казати, що треба більше цікавитись мистецтвом, щоб краще розуміти цей світ. Іронічно, що враз за разом пітьма, де герої постійно декларують свій атеїзм, враз за разом повертається до роздумів про великого батька. І на протязі всієї книги ми спостерігаємо відсутність віри навіть в абсолют. В цьому світі Бог-батько не те, що помер, він в цьому світі навіть не народився. І, звичайно, варто сказати про важіль цієї книги – шестирічну дівчинку Надю. Автор раз на раз забуває про неї, поки вона блукає катакомбами цукрового заводу. Діти не мають помирати, повторює Андрій з особистих причин. Та що це за причини і чим все закінчиться, рекомендую вам дізнатись з книги. Єдине питання, яке для мене залишилось відкритим, це куди ж зникають люди, яких вбили в пеклі. Якщо у вас є чим поділитися щодо цієї книги, здогадками, розміркуваннями або просто своїми рецензіями, ділитесь в коментарях, буду чекати. Ну а на цьому все. Дякую за увагу і на зустрічі в нових відео.